Досить довго вважалося, що автором знаменитої ікони Холмської Богородиці є сам апостол Лука. Але авторство це варто сприймати у тому контексті, що образ є списком, тобто списаною копією з копій з ікон, які колись написав учень Христовий. Більш детальні дослідження встановили, що створена ікона за часів Київської Русі. Це єдиний образ, датований кінцем одинадцятого століття, який перебуває в Україні, у єдиному в нашій державі музеї Волинської ікони. Холмська Богородиця – одна з чотирьох найвидатніших ікон Спасительки з дитятком. Вона вважається найдавнішою в Україні і однією з найстаріших у світі. За багато століть ікона дійшла до нас понівеченою, і волинські науковці-реставратори на чолі з Анатолієм Квасюком намагаються повернути їй первозданний вигляд.
Ну, реставрація – це дуже відповідальний процес, особливо коли працюєш над такою пам'яткою, пам'яткою, як Холмська чудотворна ікона Божої Матері. Це найдавніша ікона на Україні, і вона пройшла нелегкий шлях за майже тисячолітню історію. Процес реставрації продовжується, виконується за допомогою спеціальних мікроінструментів, і треба бути дуже уважним, обережним. І реставрація, як я завжди кажу, не, не, не терпить поспіху. Треба робити роботу якісно, тільки якісно, і не поспішати. І робити стільки, скільки треба, скільки цього вимагає пам'ятка. Ну, вже декілька років йде процес реставрації, було закуплено коштовне фото і комп'ютерне обладнання, яке дало змогу продовжувати реставрацію. Можна і збільшувати там якусь ділянку, дивитися різні фото, <clears throat> фотозйомки, які проводяться і макро, і мікро, і рентген-зйомка. Все це на моніторі комп'ютера можна збільшити, подивитись. Треба залишити авторський, максимально авторський шар, от, ні в якому разі не пошкодити його і зняти ті зайві шари, які були привнесені або некваліфікованими діями, або просто, ну, от, пам'ятка дійшла в такому стані, вона була замальована в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році повністю, і треба оцей шар запису, який не представляє ніякої мистецької вартості, от він пізній, треба його зняти. Ну, він майже вже на сьогоднішній момент майже вже повністю цей шар знятий, але ще є багато ділянок, які ще треба продивитись. Ну і зробити все це, кожен крок реставратора фотофіксується. От, там, якийсь етап зроблений, йде фотозйомка.
Реставрація вимагає пильної уваги і триває міліметр за міліметром. Якщо панові Анатолію вдасться цілий день присвятити роботі над образом, то за цей час він опрацює всього кілька сантиметрів.
В ділянці, ну, на лик, на лику, наприклад, от коли знімався верхній шар запису, і фарба була настільки тверда, бо людина, яка це зробила, вона там, ну, це не робилось по класичній навіть техніці живопису. От, і в склад фарби і, от, я натрапляв на, на скло, на, на пісок, наприклад. От, піщинки були дуже багато в цьому шарі.
Пошанування ікони Холмської Богоматері відбувається двадцять першого вересня, у день Різдва Пресвятої Богородиці. Ця традиція тягнеться ще від холмщаків, які вберегли цю святиню до наших днів. Зберігалася вона в сім'ї Надії Горлицької, чий батько Гавриїл Коробчук був священником і згодом правив у Луцькій Свято-Феодосіївській церкві. Там, до речі, є копія знаменитої святині.
Цю ікону, як ще в Холмі був владика Іларіон, то по його старанню ікона все ж таки привезли ікону до Холма. А потім, як він вже мусив десь від'їхати на захід, то та ікона лишилася. І вона потім попала в нашу родину, так, щоб ніхто не знав, зберігалася у нас, в нашій родині. Дуже мало людей знали, бо це була таємниця, бо могли забрати в будь-який час. Навіть тоді, коли вона вже була, зберігалася у нас, і то були попитки відшукати її і забрати. Батько взагалі-то він патріот України і взагалі патріот свого народу холмського. І він хотів, щоб ікону зберегти для холмщан. І ціле його життя пройшло так, що він був з іконою Холмської Божої Матері від самого народження до самої смерті.
А ікону, а ікона зберігалась у нас, тому що її могли забрати, хто його знає куди, і могли вивезти, і не було би. А так все ж таки є наша холмська чудотворна ікона, до котрої тепер можуть прикладатись люди. І я дуже задоволена, а батько був би дуже задоволений, що є така можливість, що наші холмщани, і не тільки холмщани, і, і волиняни, і весь народ може прикладатись до нашої чудотворної Холмської Божої Матері.
За задумом Надії Горлицької, яка передала ікону музею, вона мала би зберігатися в Свято-Троїцькому соборі Луцька, але у зв'язку з тим, що храм не був обладнаний охоронною системою, а перед тим уже трапилось кілька крадіжок, образ передали в музей.
Така була думка, щоб все ж таки ікона була в соборі, і щоб могли всі прикладатись до неї, щоб могли служби служитись при іконі, бо все ж таки то є ікона, а не музейна річ. То ікона, котра повинна бути доступна всім.
Для родини Горлицьких ікона Холмської Богоматері за всі роки її зберігання стала значно більшим, ніж просто сімейною святинею. Вона стала їхнім оберегом і смислом усього життя, тому розлучалися зі святиною, як із найдорожчою, але іншого виходу не було.
Шкода, не шкода, це був, це був такий вже, такий вже необхідний вихід, бо так зберігати її вдома, то дуже небезпечно в сьогоднішній час. А так вона тепер є під охороною, так що вже можемо бути спокійні, що вона не зникне ніде, тим більше, що є угода, щоб ікону з Луцька не вивозити.
Ще в сиву давнину ікона проявила себе як чудотворна, захистивши Холм від монголо-татарської навали, а через кілька століть допомігши полякам виграти бій проти Богдана Хмельницького. Після молитви перед образом повністю врятувалася царська родина, яка їхала поїздом, що зазнав катастрофи. Чудеса, здійснені від образу, то записувалися, то знову губилися. Одним із найвидатніших їх фіксаторів був єпископ архімандрит Жидичинського монастиря, що під Луцьком, Яків Суша. Чудеса, записані ним, знайшли відображення в його книзі «Фенікс». До речі, на Волинь образ потрапив саме тоді, коли не допоміг полякам виграти наступну битву після Берестецької. Вважається, що вороже військо почало зловживати благодаттю Божою і втратило її.